Христос воскрес, дорогоцінні, воістину воскрес. Хочу також поділитися таким откровенням. Сьогодні наші пастирі дуже гарно показують таку тему про те, що люди намагаються з'єднатися з духовним світом через якісь йоги, через медитації, гороскопи, екстрасенси, гадалки. І хтось намагається, щоб примножити достатки в своїй сім'ї, щоб в сім'ї мир прийшов, також, щоб з кимось, можливо, сім'я не розпалася, хтось намагається, щоб хтось зцілився і так далі, щоб якась, ну, хвороба відступила. Але наш пастир показує, як би ми не намагалися, нам треба перше проаналізувати, що ми пускаємо. Бо коли ми оце все робимо, медитуємо, йоги, і екстрасенси, гадалки, вроді нас би мало стати краще, ми ж прийшли вроді за допомогою, а нам стає гірше. І, ну, результату ніякого не відбувається. Чому? Тому що ми пускаємо бісів в своє життя через такі ситуації. Тому що через духовний світом влияє тільки один Ісус Христос. Більшого немає ключа до духовного світу, тільки один Ісус Христос. І Ісус Христос є Господином цілого Всесвіту і також і в духовному плані. Тому достаток, благодать, щоб сім'я не зруйнувалася, бо я також пішла до церкви, бо в мене сім'я руйнувалася. І ні психолог мені також не допомагав, мені допоміг тільки Ісус Христос і Його церква, Божі люди і Слово чисте, неспотворене Євангеліє. Тому тільки кожному із вас в важких ситуаціях, які б не були би, сім'я руйнується, депресія, хвороба, страждання і так далі, поможе тільки Ісус Христос, вже перевірено на собі. Тому шукаймо захист і допомогу тільки Ісуса Христа, бо Він допоможе. А Ісус Христос нам дає це даром, просто прийди, прийди і служи мені, я тобі все дам, благословіння, все, достаток і все тобі дам. Виллю на тебе, ну, багато благодаті. Але ми не шукаємо не там. І, на жаль, і ті люди ще нас забирають кошти. Ну, люди заробляють на тому. Просто заробляють. Це просто є бізнес. Можливо, <laughs> мене захейтять, але я говорю, як говорить Господь, і я говорю по своєму життєвому результату. Ну, стосунки зберегти треба навчитися, але хто може це допомогти? Тільки Господь Словом Божим. Він нам показує, яка має бути жінка, який має бути чоловік, і як ми маємо являти приклад, щоб мій чоловік змінився, щоб чоловік став мій люблячим. Перше я маю стати люблячою жінкою, люблячою мамою, щоб моя дитина і чоловік такими стали. Тому нам потрібно божественну любов, а божественна любов – це Ісус Христос і Його Слово Боже. Більше нічого у світі немає божественного і духовному, що нам може допомогти. Тільки один Ісус Христос. Більше решта приведе вас до погибелі і сатанівства.